Привіт, друзі! Уф! Я повернувся з чудової лижної поїздки з молодіжною церковною групою. Ми чудово провели час, але могла статися катастрофа. Розумієте, новенька дівчинка Ханна ніколи раніше не каталася на лижах, і це було помітно. Вона не знала, як затягнути чоботи, загубила лижні палки і не могла тримати темп. У неї були невідповідні рукавички, вона забула взяти воду і постійно на все жалілася. Скажу вам, це було не дуже приємно.
Скиглики найгірше, що може бути.
І, щоб не впадати у відчай, ми послухали пастора Аарона, який надихнув нас допомогти їй. Тож Кріс узяв їй рюкзак, Джой позичила їй рукавички, Томі дав додаткову воду, а я знайшов її палки. Добре, що ми не кинули її. А усі залишилися разом і по черзі ділилися своїми хитрощами, щоб допомогти їй витримати. Може, ми й розраховували на іншу поїздку, але, зрештою, було варто пожертвувати часом катання, щоб допомогти їй. А ви колись жертвували заради когось або несли тягар, який насправді був не вашим?
Проїхали.
Я знаю декого, хто приніс останню жертву і поніс тягар усього світу.
Це Ісус?
Так, це він. Сьогоднішній супервірш з першого Петра два двадцять чотири каже нам: Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Чи знали ви, що у кожного з нас є тягар всередині? Через цю частину людської природи ми буваємо пригніченими, самотніми, зламаними, егоїстичними і навіть гніваємося та ненавидимо. Це називається гріх, і це відділяє нас від Бога. Немає жодної можливості позбутися його самостійно. Але Ісус прийшов, щоб узяти на себе цей тягар. Він узяв на себе провину та покарання, яке ми заслуговували, і став жертвою за нас, за всіх нас. І тепер, коли ми віримо в Ісуса і приймаємо Його жертву, ми примиряємося з Богом та можемо жити вічно на небесах з Ним. Все тому, що Ісус полюбив нас. Щоб дізнатися більше про любов та жертву Ісуса для нас, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є захоплюючі ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!